Вітаю вас! Урок номер шістдесят дев'ять. Тема уроку – знаходження відсотків від числа. Частина друга. На уроці розв'яжемо задачі і вправи, які передбачають знаходження відсотків від числа. Задача номер один. Синевир – національний парк в Українських Карпатах. Його загальна площа сорок тисяч чотириста гектарів, з яких чотирнадцять цілих чотири десятих відсотка відведено під заповідну зону. Яка площа заповідної зони Синевиру? Зрозуміло, що це задача на використання правила, яке ми опрацювали на минулому уроці. Тому потрібно дане число поділити на сто, тобто сорок тисяч чотириста поділимо на сто і помножити на дане число відсотків на чотирнадцять цілих чотири десятих. Виконавши дію ділення, отримаємо чотириста чотири помножити на чотирнадцять цілих чотири десятих, це дорівнює п'ять тисяч вісімсот сімнадцять цілих шість десятих гектара. Відповідь п'ять тисяч вісімсот сімнадцять цілих шість десятих гектара відведено на заповідну зону Синевиру. Задача номер два. З молока виходить двадцять один відсоток вершків. Скільки літрів вершків можна отримати з молока об'ємом? Перше – двадцять п'ять літрів, друге – сто шістдесят літрів, третє – триста п'ятдесят літрів. Тому перше – двадцять п'ять поділити на сто помножити на двадцять один. При діленні отримаємо нуль цілих двадцять п'ять сотих помножити на двадцять один дорівнює п'ять цілих двадцять п'ять сотих літрів. Отже, з двадцяти п'яти літрів молока отримаємо п'ять цілих двадцять п'ять сотих літра вершків. Друге. сто шістдесят поділимо на сто, помножимо на двадцять один. Дорівнює. При діленні отримаємо одну цілу шість десятих помножити на двадцять один, що дорівнює тридцять три цілих шість десятих літра. Третє завдання спробуйте, будь ласка, виконати самостійно. І відповідь. Перше – п'ять цілих двадцять п'ять сотих літра і друге – тридцять три цілих шість десятих літрів. Задача номер три. Знайти суму. Перше. шістнадцять відсотків від числа шістнадцять і тридцяти чотирьох відсотків від числа шістнадцять. Друге. двадцять п'ять відсотків від числа двадцять чотири і шістдесят п'ять відсотків від числа двадцять чотири.
Спробуємо розв'язати разом перше завдання. Друге, будь ласка, спробуйте розв'язати самостійно. Можна спочатку знайти шістнадцять відсотків від числа шістнадцять. За правилом потрібно шістнадцять поділити на сто, помножити на шістнадцять, що дорівнює дві цілих п'ятдесят шість сотих. Тепер знайдемо тридцять чотири відсотки від цього ж числа шістнадцять. Для цього шістнадцять поділимо на сто, помножимо на тридцять чотири. Виконавши послідовну дію, отримаємо п'ять цілих сорок чотири сотих. Оскільки нам потрібно було знайти суму, остання дія буде додавання. дві цілих п'ятдесят шість сотих додати п'ять цілих сорок чотири сотих дорівнює вісім. Задача номер чотири. Порівняти. Перше. п'ять відсотків від числа двісті і п'ятдесят відсотків від числа двадцять. Друге. двадцять п'ять відсотків від числа одна ціла шість десятих і двісті відсотків від числа нуль цілих двадцять п'ять сотих. Ви розумієте, що спочатку потрібно знайти за правилом дану кількість відсотків від числа і, знову ж таки, дану кількість відсотків від іншого числа. А потім уже порівняти. А порівняти це означає поставити між ними знак більше, менше або дорівнює. Пропоную вам разом виконати другу вправу, а першу спробуйте виконати самостійно. Спочатку знайдемо двадцять п'ять відсотків від числа одна ціла шість десятих. Для цього одну цілу шість десятих поділимо на сто, помножимо на двадцять п'ять. Отримаємо нуль цілих чотири десятих. Потім знайдемо двісті відсотків від числа нуль цілих двадцять п'ять сотих. Для цього нуль цілих двадцять п'ять сотих поділимо на сто і помножимо на двісті. Це дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Порівняємо отримані результати. Тоді нуль цілих чотири десятих менше, ніж нуль цілих п'ять десятих. Ви пам'ятаєте, що десяткові дроби потрібно порівнювати порозрядно. Отже, двадцять п'ять відсотків від числа одна ціла шість десятих менше, ніж двісті відсотків від числа нуль цілих двадцять п'ять сотих. Задача номер п'ять. У трикутнику одна сторона дорівнює вісім сантиметрів, друга становить сто двадцять п'ять відсотків першої, а третя шістдесят відсотків другої. Знайти периметр трикутника. До цієї задачі можна скласти ось такий скорочений запис.
Тепер знайдемо спочатку довжину другої сторони. Для цього вісім, тобто довжину першої, поділимо на сто і помножимо на сто двадцять п'ять. Це дорівнює нуль цілих вісім сотих помножити на сто двадцять п'ять, що дорівнює десять сантиметрів. В другій дії можна знайти довжину третьої сторони. Для цього десять поділимо на сто, помножимо на шістдесят. Отримаємо нуль цілих одну десяту помножити на шістдесят дорівнює шість сантиметрів. Якщо відома перша, друга і третя сторони, можна знайти периметр трикутника. Для цього потрібно, ви знаєте, виконати дію додавання. Отримаємо двадцять чотири сантиметри. Відповідь. Периметр трикутника дорівнює двадцять чотири сантиметри. Задача номер шість. Сплав олова і свинцю містить олова на двадцять відсотків більше, ніж свинцю. Скільки олова і скільки свинцю міститься в триста п'ятдесяти грамах такого сплаву? Складемо до цієї задачі ось такий скорочений запис. Можна в першій дії дізнатися, скільки грамів сплаву відповідає одному відсотку. Для цього триста п'ятдесят поділимо на сто, що дорівнює тридцять п'ять грамів. Потім можна дізнатися, скільки грамів сплаву припадає на двадцять відсотків. Для цього три цілих п'ять десятих помножимо на двадцять дорівнює сімдесят грамів. Тепер нам відомо, що олова у цьому сплаві міститься на сімдесят грамів більше, ніж свинцю. Тоді нехай у сплаві свинцю х грамів, тоді олова х додати сімдесят грамів. Отримаємо рівняння х додати сімдесят, додати х дорівнює триста п'ятдесят. Розв'яжемо це рівняння. При розкритті дужок отримаємо х додати сімдесят, додати х дорівнює триста п'ятдесят. Таке рівняння ви вже вмієте розв'язувати. Пригадаємо, х додати х дорівнює два х додати сімдесят дорівнює триста п'ятдесят. Це складене рівняння, яке розв'язується за останньою дією. Остання дія тут додавання. Отже, х входить до складу невідомого доданка. Щоб його знайти, від суми віднімаємо відомий доданок. При відніманні отримаємо двісті вісімдесят. Наше рівняння перетворилося на просте, з якого х дорівнює. Щоб знайти невідомий множник, ви знаєте, потрібно добуток поділити на відомий множник. Отже, х дорівнює сто сорок грамів свинцю.
Тоді сто сорок додати сімдесят дорівнює двісті десять грамів олова. Відповідь. У сплаві двісті десять грамів олова і сто сорок грамів свинцю. Урок закінчено. Побачимось!